Кирочка. Ось таким ось, бачите, така спеціально для того, щоб рубати це. Говорити з вами про мінімальний набір інструментів, який повинен бути у любого камінщика. На чому не варто економити і на чому можна зекономити. Звісно, інструменти залежать від того, чим ви будете займатися, кирпичом, блоками. Це теж додається інструмент. Наприклад, до газоблоки додається ще ножівка, гребіночка додається, шпатель додається. А якщо ви займаєтеся блоками, такими як ззаді мене керамоблоки, то додається плюс резинова киянка обов'язково, молоток резиновий до основної маси. Ну, на блоки, газоблоки також додається інструмент, такий як резиновий молоток. Якщо ви ще будете штробувати, ще й штробовка додається. Глянемо до мене в сумку і подивимося, що зараз лежить у мене. Основний мій інструмент, яким я користуюсь постійно. І в першу чергу, як ви бачите, в мене на першому місці йде уровень. Це інструмент, якому не варто економити, тому що вам він покаже, облегчить набагато більше роботи, буде набагато швидше, якщо у вас буде хороший інструмент. Ось такий, як у мене ось бюджетненький, не дуже дорогий, не самий дорогий, але не самий дешевий. Середній варіант, капровський уровень. Потім кирочка. Ось таким ось, бачите, така спеціально для того, щоб рубати це. Кельма обов'язково. Шнурок. Можна цвяхи, можна таку приспособу зробити. Рулетка. Ну і відвіс. Щоб провіряти рівність стін углів. Ну, як ми займаємося блоками керамо, то нам потрібна ще й резинова киянка. Резиновий молоток. Ну, ще бажано мати олівця з собою. У мене при собі його немає, тому. Якщо лицева, то ще розшивочки. Ну це вже ми про лицеву не будемо розмовляти. Ось такий мінімальний набір інструменту у мене є. Це не плиточні роботи, це камінщик, тому бюджетненький такий варіантик.